Команда виїхати за 300 на броні. Ми запригнули в нашу рошельку броніруну, яка в нас була, і сразу рушили за... Стабіль. Стабільний. Е, нога ту, конверсія пройшла успішно. Ерік і один грамот ранексановіки слухають. Бок, і бокову. Це була епіві, там осколками закидало йому ноги, голова, тобто лоб, губа і тоді в допомогу він вже втрачав себе. Тобто він вже міг в принципі померти. Ну надавав, надавав, підключив йому капельницю. Почав капати з тире Тренексаном, і він прийшов до себе настільки, що навіть сам дійшов до Івак. Який більше лівечі брав прав. Лучше між. А, та власні було трохи. Там осколок. Брові, напевно, теж осколок. Провірив контроль турнікетів, які познімали, чи не кривий рана, тобто як надали до цього допомоги. Привірив, чи немає гіпотермії, обробив йому очі. Промив звичайним фізраствором, що в мене було. І капали його серафундин, капнули для розумовлення е, крові. І тронексамінова кислота для зупинки, якщо є кровотечі якісь. Много приподібніти? Так, товариші. Сумку не забудь, сумку не забудь. Той сюди. Ви взяти його? Нормально? Так, так. Товариші. Товариші. Чекай, чекай. Да. Лягай, Миш. Э, я говорил, что да? же, Влад, Уже можно? Уже можно. Я, я говорю, куда головой? Давай на другу. На кулину вставай. Сейчас Влад тебя поднимет. Влад, пить на ел. Да, да. Лад е. Сюда. Это сейчас. куда ехать? Давай, едь прямо, Далі ще поїхали, передали і суміжному підрозділу цього пораненого. Ну і плюс-мінус так прикинули від виїзду нашого до позиції передачі і передачі іншому вакуу. Хвилин 15, я нам це зайняло. Добрий! У мене троє. Троє. Хорошо. Да. Той тяжкий? Ну, середній стабільний. А, іде, а Попередні, коли ми ще були прошлого року на виконанні бойових завдань, евакуація з машини до машини проходила набагато довго. Могло бути до такого, що півчаса могли сидіти, просто надивати, ну, перегружати то все. А на даний момент ми реально дуже швидко все зробили.